Сьогодні на порядку денному два питання. Про перше — це про розгляд проекту рішення про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на двадцять шостий двадцять восьмий роки. У нас є Анжела Анатоліївна, ми її послухаємо. Так. Друге питання — це про розгляд звернення громадської спілки Спілка пасажирських перевізників України щодо недопущення прийняття проекту наказу Міністерства розвитку громад та територій України про внесення змін до порядку організації перевезень пасажирських і пасажирів і багажу автомобільним транспортом та визнання таким, що втратив чинність наказ Мінтранспорту та зв'язку України від нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі десятого року номер двісті сімдесят вісім. Так, перше питання про розгляд бюджету. Анжела Анатоліївна, розкажіть нам, який у нас буде щасливий бюджет на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Да. Ну, сказати, що він дуже щасливий, він буде задовольняти всіх, то це дуже важко сказати, що ну, буде у нас така можливість, але якісь необхідні речі, то звичайно, що вони будуть у бюджеті, і е, ті пріоритети, які були попередні ці роки військові, так само будуть збережені. Що зазначити, що е, ну, ми повертаємося до цього середньострокового планування, ми його пробували у двадцять першому році і е, схвалювали прогноз обласного бюджету на двадцять другий двадцять третій, двадцять четвертий роки, але з початком війни е, середньострокове планування було призупинено на рівні і місцевих, і державного бюджетів. Е, вимога Євросоюзу, наших основних донорів, це повернутися до середньострокового планування як на рівні державного бюджету, так і на рівні місцевих бюджетів. Вже десь на рівні державного бюджету це питання вже цього року почалося у двадцять п'ятому році, що стосується саме публічних інвестиційних проєктів, а по місцевих бюджетах запроваджується з двадцять, вірніше, відновлюється з дві тисячі двадцять шостого року. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб, як я кажу, незалежно від зміни влади будь-якої, щоб ці пріоритети, які визначаються на три наступні роки, вони залишалися сталими і завершувалися ті проекти, які були розпочаті там попередньою владою чи е, наступною владою, щоб від того не мінялися, бо виходить, що ми вкладаємо гроші, щось починаємо робити, прийшла влада, помінялася, по, і там, і тут, і тут, все перейменується.
Коли сказали ізраїльтяни, у вас дуже багата держава, все починаєте, нічого не кінчаєте.
І так, і нічого не закінчено. Ну, і зараз цей, я кажу, Євросоюз планує бюджет на три роки, це для них Е, досить е, така стабільна робота, будемо так говорити, вони навіть не змінюють. Те, що в прогнозі, те в бюджеті, вони, можливо, чуть-чуть під, підкориговують. У нас не можу сказати, що прогноз буде відповідати точно бюджету, тому що вже на рівні навіть державного бюджету відбулися деякі коригування там базової дотації, тобто те, що ми маємо отримати з державного бюджету. Але плюс-мінус він буде в тих рамках, в яких ми визначили в прогнозі. Прогноз ми сформували, виходячи з тих, по-перше, бюджетна декларація, яка була схвалена урядом і подана до Верховної Ради на три роки. Там основні макро, макроекономічні показники були визначені. Далі наступне це для кожного бюджету, який має прямі міжбюджетні трансферти з державним бюджетом, було визначення на найближчі три роки базова дотація або реверсна дотація. І виходячи з цього, ми прорахували і доходи, і видатки обласного бюджету на найближчі три роки. Пропрацювали з головними розпорядниками коштів, обговорили ці всі питання. І, але що ще є новинкою цього прогнозу обласного бюджету, це інвестиційні проекти. Це те, що, напевне, найбільше викликало якихось таких суперечностей і, можливо, такого, будемо так говорити, більше ручного управління саме у, інвести... у коштах інвестиційного характеру. Тепер, з урахуванням цього прогнозу, у нас паралельно з прогнозом був затверджений план, середньостроковий план публічних інвестицій, до якого долучені були всі головні розпорядники коштів обласного бюджету, подавали свої проекти на розгляд інвестиційної комісії. Вже не пам'ятаю, хто є, чи ви не є членом інвестиційної комісії, значить Михайло Вікторович. З, з обласної ради так само представники були, розглядали всі напрямки, кожен розказував, які е, пріоритети є саме в інвестуванні в наступний рік. Ну, зрозуміло, що ми затвердити прогноз обласного бюджету без інвестиційної складової, це ну, <laughs> навіть не цікаво би було. Да? Бо все одно треба розвиватися, все одно будуть якісь субвенції з державного бюджету цільові, які потребуватимуть співфінансування з, з місцевого бюджету. Тому ми виокремили. Це те, що ми змогли виокремити в межах наших доходів, що у нас на наступний рік буде сто п'ятдесят мільйонів на е, капітальні видатки.
Дохід, дохідна частина, вона збільшується чи наскільки?
Ну, звичайно. Е, е, дохідна частина у нас зростає в залежності, як кажу, від, від декларації, від тої базової дотації, яка в нас є, то е, на, значить, у нас доходи на наступний рік е, по, по, зростають на чотирнадцять відсотків.
На двадцять сьомий рік на п'ятнадцять відсотків. Ну, невеликий такий, будемо казати, відсоток росту.
Угу. Угу.
Ну і виходячи з цього, я кажу, ми виокремили, що капітальні видатки або інвестиційні видатки будуть становити в наступному році, в двадцять шостому, сто п'ятдесят мільйонів гривень, через рік двісті і двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І от на цих чотириста мільйонів гривень приблизно розбили напрямки публічних інвестицій, куди ж ці гроші будуть вкладатися. І затвердили середньостроковий план публічних інвестицій. Відповідно до цього середньострокового плану публічних інвестицій шістдесят відсотків всіх коштів будуть у, у галузь медицини вкладені. Далі там за обсягом буде освіта, є соціальна сфера і
Будівництво дороги.
е, ну, поки що по, по, по будівництву доріг ми все-таки очікуємо, ну, маємо е, наміри, е, що ці такі інвестиційні кошти будуть заходити з державного бюджету через субвенцію. Бо ми передбачали тільки е, поточне утримання доріг місцевого значення на е, рівні цього року.
Угу.
Е, по, ну, на жаль, дозволити собі будівництво доріг ми з, з
Будівництво нових.
Нереально.
обласного нереально, да, будемо так говорити. Ну і е, це були тільки напрямки затверджені. Тепер е, от, е, місяць після цього всі е, структурні підрозділи обласної державної адміністрації працюють вже з об'єктами і з закладами. Для того, щоб отрим-, отримати фінансування, навіть оце, яке ми затвердили, е, там така процедура досить, е, ну, як сказати, така відповідальна, будемо говорити. Е, е, знову ж таки, ніхто не, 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 якщо ми затвердимо, е, або вірніше передбачимо, в, зараз формується єдиний портфель публічних інвестицій, буде затверджений.
Він буде е, доступний?
Він буде доступний і він буде пооб'єктний уже. То якщо зараз у нас є тільки середньостроковий план, це тільки напрямки, там медицина, освіта і, і так далі, то е, у портфелі вже будуть об'єкти. Але ці об'єкти, вони будуть е, е, вже доступні для розгляду, і з цього єдиного портфелю публічних інвестицій ми будемо вибирати об'єкти, які будуть фінансуватися за рахунок цих інвестиційних коштів, за рахунок тих сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят мільйонів гривень на наступні роки.
Тобто, а не закі... вибачте, переб'ю, а не закінчені об'єкти, які, які вже, скажімо, зараз в роботі, вони як будуть?
Вони вони будуть, тому що однією із вимог фінансування інвестиційних проєктів це включення шістдесят відсотків, не менше як шістдесят відсотків, шістдесят-сімдесят відсотків це об'єктів, які розпочаті, але ще не завершені.
О.
Ну, звичайно, що вони будуть відібрані. Але е, е, Знову ж таки, я кажу, це має бути така робота відповідальна і, і розпорядників, і власників об'єктів, і балансоутримувачів, ті, хто виготовляє проєктну-кошторисну документацію. Це не просто попасти в цей єдиний портфель публічних інвестицій. Цей об'єкт має бути занесений в ДРІМ. Це є така е, загальна система, да.
Загальна база якась система. Угу.
Це такий майданчик, куди заносяться всі, без виключення об'єкти, які потребують великих інвестицій. Вони не значить, що вони будуть там з наших лише коштів фінансуватися, чи з коштів лише громади. Громада, маючи, наприклад, не маючи коштів на загальну цифру того, тої проєктно-кошторисної документації, може тільки щось там співфінансувати, вона може, ну, занісши цей об'єкт у, у ДРІМ, вона має можливість отримати фінансування з державного бюджету, бо саме там так само будуть вибиратися всі об'єкти для фінансування і для виділення коштів з державного бюджету через цю систему ДРІМ. Вона, система, вона, вона буде відсіювати неготові об'єкти, об'єкти з неповною, там, цей, вона автоматично, там немає якогось такого ну, впливу ручного у, у цей.
Угу.
Вона буде їх е, сіяти, будемо так казати,
Сіяти.
А який, який порядок, от, якщо О Т Г е, захочуть попасти в цю систему, як вони, е, який порядок?
відсіювати. В ДРІМ без проблем.
М? Без проблем?
Без проблем.
Ну, вони подати свої проекти.
Можуть, і, і, і у нас є дуже багато проєктів, занесених у ДРІМ, бо ми ще з мину, ця, на рівні державного бюджету, я вже казала, що це вже цього року почалося оці інвестиційні субвенції, які заходять там на харчоблоки, на укриття і так далі, вони проходять через цю систему ДРІМ, і наші громади напряму отримують фінансування тільки завдяки тому, що вони потрапили в цю систему.
Угу. Угу.
Там проблем з цим, ти просто, ну, є, хто не вміє працювати з цим усім, то або, або не, не готовий працювати, то він і, і, або він собі думає, що, що можливо, так, я собі завтра прийду, щось згадаю, що мені треба фінансувати, то такого не буде. Тому що е, зміни до, е, е, до, до переліку, до, до е, середньострокового плану публічних інвестицій дозволено вносити тільки один раз на рік.
До переліку? А вона формується е, до якогось часу, да, ця система ДРІМ? Чи...
Система ДРІМ, вона відкрита в будь-який момент, її можна носити коли захочеш, але от єдиний портфель публічних інвестицій буде зараз з обласного бюджету буде сформований, я думаю, що до, до двадцятого жовтня ми вже маємо, тому що з першого листопада ми повинні вже роздавати кошти там, ну, У К Б, якщо воно буде замовником, до прикладу, чи комусь, чи освіті, чи комусь там цей, для того, щоб ми почали працювати з обласним бюджетом.
Угу. Угу.
Е, Я думаю, що, що, що цей двадцять п'ятий рік це буде ще такий, е, рік, е, вірніше, двадцять шостий рік, е, знаєте, м, пом-, помилки і, і виправлення, і експериментальні, і ми не зможемо, і я не знаю, чи ми зможемо цих сто п'ятдесят мільйонів навіть використати, ма-, маючи їх з урахуванням усіх оцих м-, можливостей.
Експериментальний?
Бо, е, тут, е, я ж кажу, тут, тут має бути с-, чітко відпрацьована система. Має, як, якщо ви думаєте, е, ну, там, в-, заклад думає цей об'єкт чи цей напрямок якийсь фін-, е, фінансувати, він має мати, е, ну, не обов'язково П К Д вже з експертизою. П К Д з експертизою вже треба на момент, коли вже ДРІМ його відібрав, да, і потенційно він може фінансувати. Тоді вже треба П К Д, експертизу, бо, е, теж зрозуміло, що ми можемо нам виготовляти П К Д, е, витратити кучу грошей на, на експертизи, а воно ще найближчі три роки не попадає ні в які, е, прогнози, і це, ну, на вітер викинені кошти, і це.
Угу.
Тому
Добре, якщо вони програми.
Ну, але вам треба орієнтуватися. О, об'єкт коштує сто і двісті чи триста мільйонів, розумієте, чи ні?
е, ма-,
Це ми можемо, це не можемо, тому що ви ж теж.
е, правильно, тому е, буде, е, якщо не, якщо нема П К Д і, е, ну, е, до прикладу, можуть, можуть подаватися об'єкти і без П К Д, і без експертизи, але з техніко-економічними обґрунтуваннями. Там серйозні, е, серйозна така підготовка документів, там не можна просто так написати якусь цифру у той ДРІМ. ДРІМ вимагає, е, системної роботи.
Угу.
Е, на жаль, ще в нас немає таких спеціалістів, які би дуже, ну, я маю на увазі і в, на, на рівні тут структурних підрозділів ОДА, тим більше у, у, це має балансоутримувач вносити. Е, якась там установа наша, да, чи, чи, чи щось.
Добре, якщо б пройшли через цю систему DREAM, то скільки часу для того, щоб е- виготовити проєктно-кошторисну
Е, е, коли, якщо вже ДРІМ відбирає його, е, на фінансування, і ми кажемо, що ми, що, що вже далі, коли буде сформований єдиний портфель публічних інвестицій, і оці сто п'ятдесят двісті мільйонів, двісті п'ятдесят будуть розбиті на, е, на, на три роки на об'єкти, то тоді вже зрозуміло, якщо об'єкт є у двадцять п'ятому, у двадцять шостому році, значить на нього вже має бути П К Д, бо, е, вже з початком оголошення тендеру і так далі, тому що треба ці всі, е, документи.
об'єкт? Угу. Угу. Добре.
Ну, система така досить, я кажу, досить, досить цікава, але, можливо, вона дисциплінує всіх і не будуть от такі якісь, е, непонятно де і непонятно звідки якісь об'єкти. Ну, і це не обов'язково має бути, до прикладу, там, е, е, цей інвестиційний проєкт, це не стосується тільки там капітальних ремонтів, будівництва або ще там щось. Це може бути інвестиційний проєкт і по придбанню медичного, наприклад, обладнання якогось дорогового. Це інвестиційний проєкт і по придбанню шкільних автобусів. Ну, е, м, ці напрямки, які велик-, потребують великих капіталовкладень, е, то вони так само тут у, у цьому.
Угу. Раз, а щодо е, програм різних, е, що бюджет передбачає?
Е, по програмах ми передбачаємо фінансування. Ті діючі програми, які є, вони будуть фінансуватися плюс-мінус на рівні цього року.
Тобто нових нічого не передбачено.
Нових поки що програм ми не, не чули. Можливо, ми ще якісь від якихось програм відмовимося.
Е, я розумію, що дуже тяжко, і ми навіть в своєму бюджеті не знаємо, що буде завтра, розумієте, ні через рік. На дві тисячі двадцять шостий рік бюджет, дефіцит бюджету, як ми маємо прикриватися.
Ну, на дві тисячі двадцять шостий, ну, дивіться, е, у нас на дві тисячі двадцять п'ятий рік десь приблизно обласний бюджет наш був з дефіцит, затверджений з, обласний, з дефіцитом десь плюс сто мільйонів, плюс-мінус сто мільйонів. Це те, що ми не заклали на зарплату енергоносії, знаючи, що в нас буде вільний залишок, і ми з тим вільним залишком, відповідно до, бо, бо бюджетний кодекс каже, що вільний, якщо раніше ми могли його спрямовувати на будь-які видатки, то тепер ми маємо їх спрямовувати лише на оплату праці, енергоносії і на підтримку сил безпеки і оборони. Якби ми, ми розуміємо і знаємо, що яким, якщо навіть цей дефіцит є, яким бюджет, ну, вірніше, якими коштами ми їх да, покриємо.
Яким чином
На наступний рік у нас так само буде е, якась частина коштів, ще не, не, не можу сказати точно, скільки ми не закриємо повністю е, потребу в зарплаті в енергоносіях, з розрахунку того, що з вільних залишків, які залиш-, залишаться з цього року, е, ми, ми перекриємо так. Але е,
на депозит?
депозити цього року не клали, бо в нас не було дозволу. Зараз очікуємо, що все-таки е, буде на цій сесії прийнято рішення. Ну, вже ми не встигнемо, двадцять, я думаю, що ми не встигнемо, ми там просили цю бюджетну комісію, щоб двадцять п'ятий двадцять шостий рік, якщо ми почнемо з, з нового року, то, можливо, щось.
Угу. Угу.
Ми за, за минулий, ми поклали в минулому році в червні, і в червні цього року у нас, нам повернулося О В Д П. Ми не, не на депозит клали, а придбавали облігації. шість мільйонів заробили коштів.
Заробили шість мільйонів? Куди підуть?
Ну, вже пішли на, по рішенню було, що на підтримку сил безпеки і оборони, на цю програму.
Так, чудово.
Так.
Добре, які питання, шановні Анатолій?
Ну, буде непросто, але ми будемо старатися.
Хіба, хіба не хуже.
Ні, так не можна казати, що коби не хуже. Коби не хуже, то і так і буде. А так ми...
Да, мусить бути лучше, тому що
Ми повинні казати, що буде краще, надіятися на краще.
ми... Ні, ну можливо, я думаю, що, що все-таки з цими публічними інвестиціями буде якийсь трохи порядок. Ну не буде таких об'єктів, що якісь, та я кажу, почали щось там вклали мільйони, мільйони, закинули то далі, і воно сидить. Та я кажу, воно буде якийсь об'єкт, до прикладу, він зрозуміло, якщо ми в двадцять шостому році його не зможемо закінчити, він ще буде у нас в двадцять сьомому, ну, може, частинка в двадцять восьмому, але в двадцять восьмому ми його закриємо. Або якийсь ми, якщо ми в двадцять шостому його не можемо поставити, то ми в двадцять сьомому вже поставимо. І, і це, ну, ж і, і вже люди будуть знати, до чого готуватися, коли ті П К Д виготовляти і рухатися в якомусь тому. А то ж якесь так, отак все ходить. Хто щось згадав?
<laughs> Так добре.
Зрозуміло. Ну що ж, е...
Е, не, не по комісії, можна питання?
звичайно.
Да. Е, в прошлому році ми працювали на Сході. Було приблизно, е, ну, через Донецьк, ну, напряму йшло, приблизно десь триста мільйонів гривень було виділено, да.
Да. Так, резервний фонд був, так. Так.
Освоїли двісті шістдесят п'ять мільйонів.
Так.
сорок п'ять мільйонів лишилося.
Повернули до державного бюджету.
Повернули.
Да.
Ну,
З вами, з вами розрахувалися?
Резерв...
ти представляєш, сорок п'ять мільйонів лишилися назад. При тому, що ще Юрій Жуку должны гроші, там десь сюди, ну, не, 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 ну як должны, должны, тому що <clears throat> е, один віддав команду віддати е, не йому, той е, е, забрав, не розчитався, під гарантією О Д А. Ну, що таке, знаєш, це.
Ні.
Ну, е, дивіться, гроші були всі на рахунку у, у нас, усі до, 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 до копійки, бо, бо резервний фонд зразу день.
Я, я все зрозумів. Я, я в курсі, я в курсі. Я тут питаюся, чи
Резервний фонд зразу ж перераховує помісячно, там не, не цей, але все ж залежить від підписаних актів, виконаних робіт і все решта.
і там не в тому річ, там такі.
А, ну що?
Ну, а чому не використали? Яка, яка причина?
Ну, було підписано договірна ціна була угода. Ну, припустимо, у мене двадцять дев'ять мільйонів там з половиною.
Угу.
Да. Я освоїв двадцять шість, при тому, що е, логістику зрізали, командировки зрізали, ну, обіцяли, бронь не зробили, прийшлося там по-другому питання вирішувати і так далі, розумієш. Якщо я платив е, сімсот гривень командировочну, то нам платили, я не пам'ятаю, там шістдесят чи сімдесят.
Ну, то скільки цей доба?
Ну як можна?
У, три, е, зараз триста гривень, скільки доба?
Ну, я, <clears throat> я любому кажу, бери на тобі там сімдесят гривень їдь командировку.
Ні, ну це...
Звідти, ну смішно, ну,
А? Да, це смішно, реально смішно. На такі гроші.
ну, люба гостиниця поїде по дорозі, ну, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч гривень, саме це переночувати. А е, якщо з'їсти і, ну, їхати на якомусь автобусі, я не кажу, там <laughs> самолітом чи що люблю, просто жах, просто жесть і все.
Ну, нічого вам не можу сказати, це, це...
Потім, ну, подрізали там по транспорту, подрізали логістику, подрізали то, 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 розумієш, потім вже, ну, були ці хлопці із е, Тернополя і так далі, каже, ну, ще такого ми не бачили. Ну, як?
А, це, ну це не тільки в нас, це
Вони так само,
Ні,
кругом, да, по
так?
ні, вони робили тут.
всіх. А, у нас вони.
Ну, ті, що, да, да, да.
А.
Ну, я отримав те, що хотів, так що дякую.
Що ж,
А можна з вас ще якісь не по, не по комісії? Ну дайте гроші.
Да? А чого не кажете?
<laughs> Ні, це, ні, це серйозно. Дивіться, в мене у, у, у співробітниці мама в дуже важкому стані в реанімації з першого квітня. І вона мене попросила, я кажу, я попрошу депутатів, хто, хто, хто може.
Давайте. Давайте, бачите.
я вже попідписував документи.
Ви мене, ви мене не просили, я сам.
Вибачайте.
Боже.
Да.
Дякую.
Так, є ще питання до заробітку?
Одні мужчини мені дають, більше ніхто.
Да. Так, я бачу, великий малий, беру посередині.
Що, що?
Суми Василь Іванович оцінює і десь дає посередині. Не саму малу і не саму високу.
Бо це і за це дякую. І вона буде вдячна за любу суму. Бо з- розумієте, що з першого квітня е, на інтенсивній терапії.
А, то, то зараз біда. Зараз у всіх. Що ж?
Е, Вася допишу, ти розпишешся.
Я не маю, не маю.
Вась.
Я віддав людям, шановні.
У вас є?
Я вже все пообіцяв.
Все, все пороздавали.
Я пообіцяв.
Боже, дякую.
Тож, інформацію зазначене питання взяти до відома. Дякую Наталії Анатоліївні.
Вам дякую.
До зустрічі завтра.
А, хотіли дописати ще?
Що ж з мене забрали речі? Ну ладно.
Ще дописати.
Тільки що забрали в мене, ну ладно.
Що забрали?
Я клав е, підставити, щоб було твердо писати.
Даю вам, даю вам підставку. Що, що таке може бути за підставка?
А ви дайте той список завтра, завтра Василь
Ну ладно, ви беріть.
Що це було?
Іванович.
І ні в чому собі не відказуєте.
Оце?
Так, так. Так, друге питання.
А, на тепер е, спілку пасажирських перевізників.
Так, так.
Дякую.
Так, друге питання у нас е, звернення спілки пасажирських перевізників. Е, значить, суть питання в чому? Е, суть в тому, що е, хочуть упорядочити порядок перевезення. Ну, це, в принципі, якби питання не наше, е, ну, не, не комісійне. Е, воно зараз е, розглядається вже в Верховній Раді і є деякі е, напрацювання цього. Тобто е, комісія, вона не має повноважень для того, щоб обговорювати там чи затверджувати якийсь там порядок перевезень. Тобто це швидше всього йде на законотворювача. Так? Тобто, ну, пропонується це питання направити до обласної адміністрації на їхній розгляд, і, тому що там воно вже рухається. Тобто це вже так, воно у нас по залишковому принципу. Так, прошу голосувати за це питання. Ну, власне, власне, все. Два питання у нас було.
У мене питання по тому, що виноситься на сесію, і його тут немає в тому. Це по розрахункову величину заробітної плати.
А ми розгля... ми розгортали.
Я розумію, я просто при, е, кажу, щоб підтримати це питання, тому що буде супротив з адміністрації, що не потрібно, давайте з нового року, в прошлому році теж було з нового року.
Угу.
Позапрошлому році теж було з нового року. Розумієте?
А я.
Тому
Ну, дивіться, я, <clears throat> моя думка така, що у нас практично у всіх е, фракціях є будівельники, ті, які тим чи іншим навіть чином люди, які дотичні до будівництва. Тобто я думаю, що буде підтримка В більшості. І, і те, і те, що да.
Я думаю, що треба проголосувати за, тому що ну, якось, ну, ну,
Олег, ви в курсі, да, за величину заробітної плати? Вона йде в, по програмі по цьому вісімнадцять тисяч, попереднє засідання комісії запропонувало
Ну, це те, що стосується.
ми саме менше в Чернівецькій області заробітна плата.
двадцять чотири.
А скільки ми зараз прогнозуємо її підняти?
двадцять чотири копійками.
двадцять чотири двісті пропонуємо, да, от комісійно ми тоді
Ну, я підтримую.
І двадцять чотири не є, це вона навіть нижче середньої.
двадцять чотири.
двадцять вісім, тридцять два і тридцять шість є.
Це ви будете
Ні, ні, там воно вже буде у сесійному питання входить на сесію.
Да,
Гнатюк каже комісію.
Ми, ми, вже, ми це голосували.
да, Гнатюк, в принципі, на бюджетній комісії він був проти. Це видно, так, був проти, тому що ну, це лягає трохи на бюджет, але по-іншому працювати будівельники ну, просто не, не, не можуть.
підняття цієї зарплати?
Нас фактично, в принципі, заганяють в тінь, і ми втрачаємо можливість навіть подаватися на критичність, тому що критичність вимагає двадцять, двадцять тисяч мінімально.
Так.
Я це хотів сказати. Ну як можеш подати на критичність, як тут зарплати нема?
Так.
Хто прийме твої документи? Люди добре.
Ну, ніхто. Це, тобто ми ну, вимушені, вимушені якось з чим щось крутити, викручувати, і це, тобто це неправильно.
Експертиза.
Так що підтримка, я надіюсь, що була.
Да.
Дякую.
Ба.
П'яте питання. Чи